Скінчився липень, а з ним і тотальне геймерське безриб'я. Зовсім скоро стартує Gamescom, де нам покажуть ще кільканадцять соковитих анонсів. А протягом наступних кількох хвилин я, Михайло Карпань, розповім вам про найбільш варті вашої уваги новинки серпня. Студія, котра дарувала нам Любу Естер і свиномашину амнезії, все ніяк не бажає рухатися вперед. Everybody's Gone to Rapture – чергова блукалочка з мінімальним ігроладом, яка має на меті розповісти суперкруту історію про кінець світу та шістьох ключових персонажів одного британського селища. Прихильникам медитативних пригодницьких ігор пропускати таке не слід. Наші очікування: черговий симулятор ходіння і розглядання місцевості. Не часто сиквели гідно підхоплюють якість попередників. На щастя, OlliOlli 2 така ж якісна, складна і видовищна, як перша частина. Після переможної ходи на консолях ця скейтбордна аркада готова потішити власників ПК, кинувши неабиякий виклик вашим пальцям та реакції. А що, Тоні Гоук на ПК з'являється рідко і не завжди вдало, то якраз пора завітати до Оллівуду. Наші очікування. Ньютон би плакав. І так само після успішного ощасливлення власників яблучних пристроїв Fallout Shelter перебирається на платформу Android. На цей реліз очікувала не лише армія прихильників американської пустки, а й чимало інших гравців. Адже мобільна гра, яка не на словах, а на ділі є безкоштовною, неабияка рідкість. Тепер у світі з'являться тисячі нових сховищ, мешканці якого дбатимуть про свій добробут, народжуватимуть дітей і незалежно від віку та статі долатимуть труднощі постядерної доби. Постапокаліпсис настільки суворий, що навіть вагітні жінки йдуть працювати біля генераторів або беруть до рук зброю. Наші очікування – проста і зрозуміла модель суспільства після ядерної війни. Стратегія «Синдикат» свого часу не лише прославила Пітера Моліньо, але й задерла планку для кіберпанківських ігор. Тим приємніше усвідомлювати, що Satellite Reign ані трохи не поступається своїй попередниці. Створена руками лише п'ятьох людей, котрі майстрували оригінальний «Синдикат». Гра знову доручає нам керувати лиховісною корпорацією, котра гризтиме горлянки конкурентам, нарощуватиме вплив і крок за кроком поширюватиме його у деякому мегаполісі. Вдягайте довгий плащ, стильні окуляри і вперед завойовувати місто. Наші очікування – найконцентрованіший кіберпанк останніх років.
Поповнити перелік ідейних послідовників легендарних ігор квапиться і Armikrog. Як стара добра Neverhood, ця пригодницька забавка покликана тішити дотепами, чудернацькими мороками та пластиліновою графікою. Жанр пригодницьких ігор, попри прогнози лихословів, переживає новий стрибок. Приєднайтеся до пригод космічного мандрівника Томі Крафта і його диво пса Бікбіка на незвіданій планеті. Чаруйтеся і дивуйтеся, бо не щодня ігри нам пропонують таку красу. Наші очікування: 6 тонн пластиліну мені в монітор! Майк Бітл, котрий свого часу змусив нас співчувати і перейматися долею різноманітних прямокутників, у Thomas Was Alone приготував новий цікавий експеримент Volume – стелс-іграшка, яка переосмислює історію про Робіна Гуда. Маленький хлопець знаходить програму, необхідну для підготування державного перевороту. Ігроладно Volume нагадує Metal Gear Solid. Ми теж бачимо мапу згори і плануємо дії відповідно до маршруту ворогів. Невідомо, як буде втілено скрадання, однак стильного зображення грі не позичати. Наші очікування: стара добра казка на новий кислотний лад. Відродження славної ігрової серії не було легким. Shadowrun Returns був захопливою, але от уже занадто лінійною пригодою. А от Dragonfall уже був повноцінною ролівкою. І от після пригод у Сіетлі та Берліні розробники затягнуть нас до Гонконга, аби показати новий бік свого технофентезійного світу. Нас знову чекає діяльність підпільного найманця, непевні союзи із слизькими типами, корпоративне шпигування і розгадка чергової таємниці. Навіть якщо Shadowrun Гонконг зрівняється з Dragonfall, то це буде чудово, але творці обіцяють нам взяти нову планку якості. Наші очікування: великий переполох у маленькому Китаї. Молодіжні жахастики — доволі популярний кіножанр, який серед ігор майже не процвітає. Виправити цю хибу покликаний консольний ексклюзив Until Dawn. Розробники вже пишаються кінематографічністю гри та її деталізованими акторами. А на довершення запевняють, що розмаїття можливостей та складних рішень змусять гравців пройти 9-годинну гру аж кілька разів. Себто нас чекає радше новий причинно-наслідковий серіал, аніж пристойний жахастик. Чим гра обернеться насправді, дізнаємося 25 серпня. Наші очікування: вже не серіал, хоча це тішить. Звісно, це не геть всі нові релізи. Будуть ще численні перевидання, нові епізоди ігросеріалів та порти різної запізнілості. Хай там як, серпневі новинки допоможуть вам з приємністю провести час в очікуванні осінніх блокбастерів.